Ти часто плутаєш урок душі зі старою програмою. Урок відкриває шлях уперед, а програма тримає у минулому. Урок душі допомагає розкрити нову якість. Свідомість не завжди готова одразу прийняти зміни. І тоді з'являється відчуття напруги чи дискомфорту. Це ми називаємо болем. Але насправді це лише сигнал. У тобі народжується сила і мудрість. Коли ти приймаєш урок усвідомлено, досвід стає сходинкою вгору, дверима до свободи. А програма – це замкнене коло. Вона повторюється знову і знову, змушує пережити ті самі емоції, забирає енергію, тримає у страху чи провині і не дає рухатись далі. Як відрізнити одне від іншого? Спробуй запитати себе, для чого це мені? Що я можу змінити в собі? Яку силу я маю відкрити через цей досвід? Якщо відповідь веде до світла, мудрості і свободи, це урок душі. А якщо залишає тільки провину і безсилля, працює програма. І твоя справжня сила починається там, де ти навчаєшся розрізняти, що є уроком, що лише програмою. Повну версію цього відео дивіться на каналі Свідомість Талра або Знання свідомості Талра.